Зараз на екрані ви бачите кінцевий результат сьогоднішньої нашої з вами роботи. Що ми будемо робити? Згідно завдання, нам е, з вами потрібно е, виконати створення веб-сторіночки. Тобто ми повинні використати мову H T M L, ми повинні з вами відкрити блокнот і ввести команди. Тема називається «Створення веб-документів, що містять теги форматування символів». Що таке теги? Теги – це команди, які використовуються при, в мові H T M L. І так, згідно е, завдання, вам потрібно відкрити блокнот і в блокноті ввести команди. Ось ви бачите команди і текст. Як же ж, що це за команди і для чого вони використовуються? Ось поперед в табличці ви можете бачити, що H T M L команда – це тег, який використовується і означає початок документа. Він ставиться завжди на початку і ставиться в кінці документу, але е, кінець означає, коли стоїть ще отут ось така паличка, слеш, яка якраз і вказує на кінець документу. Після цього наступний тег – це е, означає заголовок документа, ось ми бачимо, початок заголовку і кінець заголовку. Наступна команда – це тег, який е, задає назву вікна, ось, будь ласка, початок, далі буде йти назва і після цього кінець назви. Ну і команда, яка вказує на вміст документу, тобто тіло документу. Вам потрібно відкрити блокнот і ввести текст. Який же саме текст? Команди і текст. Мене звати, вказати своє ім'я, мені вказати, скільки вам років, і я хочу стати, ким ви хочете стати. Е, Даний е, опис говорить про те, що людина хоче стати дизайнером, можливо, веб-дизайнером, і е, якраз вчиться створювати, тобто вставляти фотографії, картинки, звук, відео і так далі. Створює саме свою першу веб-сторіночку. Ви ж можете написати про свою спеціальність, з ким ви або навчаєтесь зараз, або хочете бути, а можливо, у вас якесь хобі, і чим ви от займаєтесь. Коротенько, небагато, речення два, яке буде характеризувати ваші захоплення, ким ви хочете стати. Після цього ви зберігаєте цей документ в текстовому в блокноті. Блокнот має розширення T X T, а вам потрібно ввести розширення H T M L. Тобто ось як початок, така ж сама команда буде в розширенні H T M L.
І е, відкрити документ. Е, написано ось, у вас буде створений документ, група, прізвище, номер роботи, і це буде е, практично номер шість один. Це перший буде у вас документ, який ви відкриєте. Коли ви його відкриєте, ви побачите, що він собою являє. Після цього вам потрібно знову відкрити блокнот і ввести вже інший текст, враховуючи команди, але тут уже додаються ще команди кольору, тобто буде вказано колір загального фону, колір тексту і вирівнювання по центру абзаци, там, можливо, курсиви і так далі. І збережете цей документ. Коли ви його відкриєте, то ви побачите, що другий документ значно відрізняється від першого документу. І так, зараз ми з вами це продемонструємо, тобто розглянемо, як же ми будемо його робити. Зараз на екрані ви бачите відкритий блокнот. Ну, щоб пришвидшити, я вам вже не вводила це все, а вже в мене воно введене. Але ви його введете, це не так складно. Ось цей текст. І нам потрібно, коли ви його введете, зберегти. Тобто ви натискаєте файл, зберегти як, і зберігаєте в папку, яка у вас є створена вже давно для збереження документів. І ви додаєте, ви бачите, що розширення буде T X T а, в блокноті, а вам потрібно ввести, перейти в англійську мову і ввести розширення H T M L і зберегти його. Ну, коли ми тут збережемо, в блокноті нічого не змінилося. Зараз я його закрию і відкрию вам уже результат, те, що вийшов у мене після збереження. Зараз ви його побачите. Ось ви бачите на екрані, зараз бачите на екрані текст. Ви бачите, що ну, текст іде сплошним, нічого не виділено, красоти ніякої немає, кольору немає. Тобто, ну, в нас же що краще працює? Зір, да? Тобто зорова пам'ять, зір у нас краще сприймає інформацію. Тобто, щоб краще ця інформація сприймалась, нам потрібно додати кольору, виділити текст, вирівняти його, і тоді він буде краще сприйматися.
Переходимо ми з вами знову е, у блокнот, виділяємо наступне, е, вводимо наступний текст, зберігаємо його, як уже наступна у нас назва говорилась, тобто цей текст ми з вами вводимо, вводимо свої дані, зберігаємо його, буде пер шість два H T M L, і відкриваємо другий документ. І коли ми вже його відкриємо, ми з вами бачимо, що у нас тут змінилося, вже вигляд змінився. Ми бачимо, що привіт, виділено кольором, по центру, мене звати, ім'я вказано, все розміщено по центру, загальний фон темний і колір тексту ми бачимо зелений. Ви можете колір змінити у завданні, і я б навіть хотіла, щоб ви скористалися своїми знаннями англійської мови і ввели свій, змінили колір, змінили шрифт і побачили, як воно буде виглядати. Тільки в мене велике прохання не робити одного кольору фон і одного кольору шрифт, тому що воно буде все зливатися. Отже, дане завдання виконано.